Дівчата, доброго дня! Початок червня, і традиційно в перших числах ми з вами збираємося послухати, дізнатися більше про спецпропозиції червня і про новини компанії. Я чекала, поки відбудуться ключові акценти місяця від компанії, щоб, скажімо так, більш повно розкрити вам всі новини і акції червня, і що на нас чекає навіть в липні, компанія озвучила. Почну з новини, що у нас зміниться бонус з липня місяця. Що це означає? Ми завжди отримували подарунок за замовлення на дві базові. Так і залишається, але тільки за перше замовлення. То якщо ви в липні будете робити замовлення на дві базові і потім плануєте ще робити замовлення, то за перше замовлення ви отримаєте подарунок за дві базові, а щоб отримати подарунок в другому, третьому замовленні, то вам потрібно буде розмістити замовлення вже не на дві, а на три базові одиниці. Компанія нам пояснила, що це пов'язано з тим, що багато фінансів іде на те, щоб дарувати нам подарунки. Також, ну, виходить, компанії це вона порахувала, і це не дуже вигідно. Але ми в цьому плані змінити нічого не можемо, тому пропоную вам робити замовлення на 2, на 3 і на 6 базових. На 6 базових підхід не змінився. Ви можете обрати або додаткову знижку 3%, або подарунок. І які подарунки чекають нас в червні місяці? По-перше, за замовлення на дві базові, це буде крем для рук з маслом ши без аромату на вибір або тіні. У мене це тіні ігристі, але компанія буде давати в подарунок відтінок рожеві. Зараз просто немає у мене їх вам показати. За 6 базових теж у вас буде вибір, або це трендові такі наші стильні брендовані капці "Рожеве літо", або на вибір набір лосьйон для тіла і спрей для тіла з ароматом магнолія, лаванда та магнолія. Дуже актуально, тому що з приходом літа не хочеться користуватися чимось таким дуже насиченими ароматами, і якраз цей боді міст буде нас виручати. Тим більше, коли ви наносите на лосьйон з ароматом ще й і спрей з таким самим ароматом, то запах буде триматися набагато довше, ніж ви просто нанесете спрей Body Mist. І цей аромат, він дуже тонкий, дуже ніжний, якраз чудовий варіант на літню спеку, яка вже почалася в Києві сьогодні досить дуже спекотно і, знаєте, так дихати важкувато навіть. Так, і почнемо з наших акцій традиційних. Це рання пташка. До 15 червня включно в ранній пташці традиційно два засоби. Це гель-маска зволожуюча або деоколон спрей лотос та бамбук. Ну, це просто хіти, тим більше на літній період. Можливо, ви скажете, що гель-маска більше підходить на осінній або зимовий період, але ні. Ви знаєте, що на вулиці спека, а від сильної спеки дуже випаровується волога. І не тільки з рослин, з усього, але й з нашої шкіри. Тому її треба поновлювати, цю вологу. Навіть якщо у вас жирна шкіра, то її теж треба зволожувати. Бо зволожена шкіра – це означає, що буде менше зморшок і вона буде довше залишатися молодою. Цю маску можна наносити двома способами. Або як маску на 15 хвилин, або на ніч тонким шаром, і ви з нею спите замість крему. І дякую нашому національному лідеру Олені Крівченковій, яка сказала, що можна навіть не робити її частіше, ніж один раз в 3 дні, бо один раз в 3 дні ми робимо відновлюючу маску, а це не відновлююча маска, це маска зволожуюча. Тому її можна наносити хоч кожного дня, як крем, як маску, якщо ви відчуваєте, що у вас не вистачає зволоження. І вона дуже зручна у використанні і потрібна всім. І другий засіб – це деоколон спрей лотос та бамбук. Це засіб для нашого жіночого здоров'я. І їм також можуть користуватися чоловіки, бо він має такий свіжий трав'янистий аромат, унісекс. Наносите на чисту шкіру під руки, і ви будете пітніти, але цей деоколон нейтралізує молекули неприємного запаху. Тобто він не маскує запах, да? Не буде накладатися аромат лотоса і бамбуку на ваш запах, а він нейтралізує його.
Завдяки цьому його можна використовувати не тільки на тіло, але якщо у вас волосся десь ви зайшли і ви відчуваєте неприємний запах, або взуття треба прибрати неприємний запах, особливо влітку, особливо для чоловіків. На одежі так само ви можете це зробити дуже зручно і, головне, дієве. То цей набір до 15 червня включно буде коштувати 940 гривень. Повна вартість по каталогу 1880 гривень, майже одна базова. І в дюжині у нас наш зволожуючий засіб з антиоксидантами і з комплексом Time Wise, наш зволожуючий крем з чарівного набору. Можна обрати або для сухої нормальної шкіри, або з фіолетовою смужечкою для жирної комбінованої, на ваш вибір. Ви також можете, якщо у вас є набір для сухої нормальної шкіри, але влітку вам хочеться чогось більш такого легкого, свіжого, замовте собі окремо крем зволожуючий для жирної шкіри. Це вам дасть відчуття такої легкості і не буде зайвого жирного блиску у вас. І чим мені подобається цей крем, що його можна наносити і зранку, і ввечері. Єдиний недолік, що в ньому немає сонцезахисного крему, але і компанія і про це попіклувалася. До речі, цей крем буде коштувати 700 гривень. Ви можете один замовити за 700 гривень, це мінус 50%. А якщо вам треба більше кремів, то тоді мінус 40. Тож повернемося до сонцезахисних засобів. Компанія зробила для нас чудову акцію. Вона буде діяти, зверніть увагу, до 15 червня. Вона не буде діяти весь місяць, як щаслива дюжина. Це акценти сезону, SPF захист. Що входить в цю акцію і в чому суть акції? Всі засоби, які мають у нас SPF-фактор, а це денний крем Repair, CC крем, мінеральний сонцезахисний крем, денний захист з чарівного набору та вирівнювальна сиворотка SPF 15, ви зможете ці засоби замовити мінус 50%. Кожен засіб можна замовити тільки один. Тобто ви можете розмістити замовлення і замовити один крем денний Repair, одну вирівнювальну основу, один CC крем, кожного засобу по одному. Не треба обрати щось одне, ви кожного засобу по одному, якщо вам кожен засіб потрібен.
І хочу зупинитися на вирівнювальній основі. Хто ще не користується, на літній і на зимовий період вона дуже чудово працює. Вона прозора, наноситься під тональний крем чи під пудру. І літом вона матує шкіру, вона вирівнює поверхню, але в той же час матує шкіру. У вас не буде жирного блиску. Я сьогодні в 10 годин робила макіяж, і зараз вже 5 година вечора. Я була в центрі, сьогодні достатньо спекотно, але моє обличчя я наносила зволожуючий тональний крем, воно придає легке сяєння, але немає жирного блиску. Хоча моя шкіра, вона схильна до жирності. Тому що я під низ, під тональний крем нанесла вирівнювальну основу SPF 15. Звичайно, що цього засобу не захисту 15 не вистачає на літо, це більш варіант для зими, але передбачається, що під вирівнювальну основу треба наносити сонцезахисний крем. І наш CC крем SPF 15 теж мінус 50%, відтінок на вибір. Потім мінеральний сонцезахисний крем. Значить, це у нас єдиний на зараз засіб, який має природній захист. Що означає природній? Якщо ми візьмемо будь-які засоби, чи це крем Ріпе, чи це крем SPF 50 для тіла, це хімічний засіб. Хімічний захист. Як він працює? Він поглинається шкірою і потім перетворює ультрафіолет на безпечний для нас, на безпечні волни. Якщо говоримо про мінеральний сонцезахисний крем, він працює як дзеркало, він залишається на поверхні і він відбиває сонячні промені від поверхні шкіри. І якщо ви його наносите на зволожену шкіру, то він не білить шкіру, він гарно розподіляється, гарно лягає. Кому він підходить, кому його треба обрати? Якщо у вас на обличчі є розація, то це крем для вас. Також, якщо ви плануєте наносити його, у вас є дитина, від 6 місяців вже дитині можна наносити цей крем на все тіло, тому що зараз таке дуже активне сонце і треба обов'язково захищатися. Виходите, йдете на пляж, виходите на вулицю, обов'язково нанесіть на обличчя і на тіло сонцезахисний крем. Або якщо у вас є якась алергічна реакція на хімічний захист, то мінеральний сонцезахисний крем – це ваш варіант. Потім ще у нас денний захист з SPF 30 з чарівного набору. Тут немає зволоження, і так само немає зволоження в мінеральному сонцезахисному кремі. Тобто передбачається, що перед нанесенням цього крему ви скористаєтесь Наприклад, нашим зволожуючим кремом чарівного набору, а потім вже будете наносити захист від сонця. І крем Repair. Тут зразу і захист від сонця SPF 30, і зволоження. Це для жінок від 40 років або хто ще має суху шкіру, і ви бачите, що треба вже працювати зі зморшками, навіть якщо вам немає 40-45 років, то цей крем для вас. Він такий більш поживний, якщо ви ним користувалися. Тут є зверху помпа, бачите, ви навіть баночку не відкручуєте, ви натискаєте, і крем поступає. В принципі, одного натискання вистачає на все обличчя. І всі ці засоби мінус 50%. Де знайти взагалі оці засоби, щоб скористатися акцією, ну, мінус 50? Значить, ви заходите на вашу сторінку Vintage, і там буде розділ спецпропозиції. Заходите в спецпропозиції місяця, і ці всі засоби будуть називатися акценти місяця, і ціна на них буде знижена. Наприклад, якщо крем CC коштує 770, то на нього буде написано, що 650. І мінус від цієї ціни ще мінус ваші 40% консультанта. І виходить, якщо ви порахуєте, то майже мінус 50% буде кожен з цього засобів. Але нагадаю, що тільки до 15 червня включно буде діяти ця акція. А 16 числа буде діяти інша акція. Називається вона «Б'юті-вечірка». В неї входить, в чому полягає суть акції? Якщо ви замовляєте засобів із списку на загальну суму 2150 гривень, то ви в подарунок отримуєте котонову косметичку, досить містку. Таку вона у нас раніше була подарунком до набору Naturally. Які ж засоби потрібно замовити, щоб отримати цю косметичку? Це може бути шовкова пудра, це тональний крем, це рум'яна, це олівці для губ або для очей, це блиски, це будь-яка туш. Тобто варіантів дуже багато. І, наприклад, якщо ви замовляєте 3 тональних креми, це вже більше, ніж 2150 гривень. І ви вже отримаєте ваш подарунок, цю косметичку. Ми все одно замовляємо ці всі засоби, то чому б ще не скористатися можливістю отримати додатковий подарунок? І весь місяць буде діяти, ну, просто потрясна акція. Я вже чекаю на свій подарунок. Вона називається «Сонячні діаманти». В неї входить новинка весни, хайлайтер, золоте сяйво і на вибір компактна пудра, відтінок на вибір. І в подарунок буде йти ручка з таким діамантом зі скла в золотистому такому відтінку. Ну, просто супер. Мені дуже подобається, я вже її хочу.
Вважаю, що цю акцію розберуть ну дуже швидко. Потім у нас є акція з усіма нашими наборами по догляду за обличчям, з чарівним, з набором Ріпе або з набором Clear Proof. При замовленні чарівного набору ви отримаєте рожеву косметичку. При замовленні набору Ріпе отримаєте кейс для косметики. Такий дуже гарний, він йшов у нас в подарунок, здається, рік чи два назад за виклик 13 магічних хітів. І також за набір Clear Proof теж буде косметичка. Але додатково ще до кожного набору по догляду за обличчям ви можете в рамках виклику «Моя шкіра, моя індивідуальність» замовити собі один із трьох засобів у червні мінус 50%. Це може бути або бустер з АХ, ПХ кислотами, потім пілінг Ріпе, або наш набір система оновлення шкіри, скраб і сиворотка, мінус 50%. Система оновлення шкіри буде коштувати 950 гривень, пілінг Ріпея 1275 і бустер з АХ ПХ кислотами 660 гривень. Так, звичайно, це засоби вже більше на осінь. Але ж нам здається, що літо тільки почалося, але дуже швидко воно закінчиться, як завжди, і прийде осінь, а у вас вже буде засіб і по такій дуже привабливій ціні. Потім у нас ще 2 місяці буде тривати виклик 13 магічних хітів. Хто ще не виконав і не отримав свою косметичку, то дуже раджу скористатися цією можливістю і отримати новий будиночок для вашої косметики. Так, і у нас два засоби, які вийшли в новинках. Це сонцезахисний крем з SPF 50 для тіла і тінт олія карамель. На жаль, вже їх розібрали, вже до поставок не буде. Але всі інші засоби, це і туш Great Heights, і гель охолоджуючий після засмаги. Я думаю, що зараз він буде дуже актуальний, коли всі почнуть ходити на пляж. Це набори для брів. І вони ще є в бланку замовлення, тому якщо ви планували, скористайтеся можливістю їх замовити. І компанія вже традиційно для нас робить такий виклик, бонус, як хочете його можете назвати, літня постійність. Хоча назвали її Must Have продукт. Ну, ми будемо, щоб так не забути, я буду називати літня постійність. В чому заключається виклик? Якщо ви зробите замовлення в червні, в липні і в серпні, то у вересні при розміщенні замовлення компанія вам вкладе туш Great Heights. Це новинка весни. Дуже класна туш. Мені дуже вона сподобалась, гарно Так вона розподіляє вії і не склеює їх, і вона не рідка, і не суха. От, ну, просто ідеальна. І знаєте, так просто сам пензлик, він, ну, як по маслу йде по віям, зручно наносити. Не знаю, наскільки її вистачить, бо я її відкрила от тільки в квітні, нею користуюся, і ще вона не збирається закінчуватися. Ціна її така ж сама, як і в інших тушей, 720 гривень. Тому скористайтеся такою класною можливістю. Ну, нам ніде за наші покупки в магазинах не дарують, і на роботах за те, що ми працюємо, не дарують взагалі нічого. А тут туш за 720 гривень компанія вам подарує, навіть якщо ви будете робити мінімальні замовлення. Ви можете замовляти ту продукцію, яка мінус 50% на одну базову і 3 місяці поспіль по одній базовій, і в вересні отримаєте в подарунок туш. Можете робити по дві базові, отримувати бонуси і теж отримати в вересні вашу туш. Це все, що я хотіла сказати. Зараз ще запишу для вас відео по залученню, яка є акція. Ну, скажу, що компанія нам зробила акцію для новачків, що якщо людина оформлюється в червні і робить замовлення на дві базові новачок, то вона безкоштовно отримує доставку. Тобто, ну, своє замовлення вона отримує безкоштовно. А ви, як людина, яка запросила такого новачка, отримаєте також можливість зробити замовлення з безкоштовною доставкою. Тому 120 гривень – це теж гроші, які ви можете зекономити. Всім гарного червня! Всім пока-пока!